Хотіла розповісти, як мій місяць, як ютубер. Я відкрила свій канал ем, в грудні, десятого числа. Зараз у нас, е, у нас зараз сьогодні дванадцятого січня, січня. І у мене дев'ятнадцять підписників. І дуже мало відео, тому що в мене немає часу, так як я хотіла. Я хотіла кожен день знімати відео, публікувати відео, але мені не вистачає часу, тому що я з сьомого січня ем, почала новий контракт і нові проекти, і так що я працюю кожен день. І я змінила місто проживання, так що я працюю в другому місто. І, <laughs> і мене це займає дуже багато часу і не вистачає, щоб зробити відео. Но я думаю, що на кінець місяця, коли я зможу ем, організувати все, я зніму відео, як я працюю, тому що моя професія, окей, дуже е, чоловіча. Я на цілу компанію одна дівчина і сама молодша, <laughs> і сама молодша людина в цій компанії. Так що всі очікують дуже багато від мене, у мене така відповідальність е, велика в їхніх очах, тому, очах, м? Тому що вони всі думають, що я ем, вже зараз перекладу. Ем, ChatGPT. Зараз мені допомагає ChatGPT на моїх відео. А. Я дуже підготовлений співробітник. Окей? І всі очікують дуже багато від мене. Так що ем, дуже цікаво мені теж, що з цього вийде. І тому що я е, того місяця в ем, грудні думала, піти на роботу, чи не піти на роботу, чи ем, вчитися, далі вчитися. І, але мені не виходить вчитися, тому що мені потрібні кошти. Так що я ем, вирішила ще попрацювати трохи, пару місяців. І я зараз працюю м, в другому місті. І дуже-дуже цікаво, я зараз думаю навіть піти в м, спортзал. Треба організувати все мені в цьому новому місті. місті. І буде дуже цікаво, я надіюсь знімати даже все, що я роблю в м, вільний час. Так що буде цікаво, ви залишайтеся зі мною. І м, <laughs> я думала, якось буде по-іншому цей місяць. <laughs> Нічого, слава Богу, і так добре. Я дуже рада.